Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні давайте подивимося на особисте життя. Я сьогодні такий фокус зробила, я вже його колись робила, ти е, забула, не згадала. Я поєднала, от вони мені ці дві колоди, от візьмемо ці карти, дуже схожі. Оракульна колода, оракул таємниці кохання і світлого провидця. Я таке вже робила, я їх просто перемішувала, да, поєднувала між собою і робила розклад. Дуже говорящий розклад виходить. Дуже гарно вони між собою працюють. Тому я сьогодні вирішила знову ж так зробити. Оця колода взагалі, ем, Оракул таємниць, дуже гарно відповідає, якщо знаєш історію, якщо розумієш, про що вона, да? Тобто для неї треба дуже добре розуміти, що було до, щоб правильно її прочитати і спрогнозувати, що буде потім. Ось так. Ну, вона дуже класна говоряща. Так що буде сьогодні у нас зразу дві колоди. Один варіант, і для початку я подивлюсь сигніфікацію вас, того мужчини, який вийде на зв'язок, що між вами зараз відбувається, і що може відбуватися. Да? Почуття подивимося, все роздивимося. Так. Ви на даний момент, щоб ви могли себе впізнати. Якщо впізнали себе по сигніфікації, значить ваш розклад. Що тут про вас ми скажемо? Ну, тут показано, що ви зараз дуже в такій знаходитесь довірі, відкритості до нового, до нових почуттів, до обнулення почуттів, да, щоб от заново стосунки переграти, заново перебудувати, можливо, там були якісь неприємності, кризи. Да? Ну, от у вас зараз таке, ви хочете довіритись, да? От так руки розкрити і стрибнути. Чому? Тому що тут до цього що було? Любов, любов, сім'я. І хочеться вірити. Можливо, ви намагаєтесь якось самі перед собою пояснити якісь вчинки цього мужчини, про якого ви зараз думаєте. От ви ніби хочете обнулення. Ну, кстати, для когось обнулення може навпаки програтися, що ви хочете вийти з цих стосунків, да? Ви хочете вийти. Давайте ще на вас трошки подивимося, що зараз ще відбувається в вашому житті. Що ще відбувається зараз у вашому житті?
Ну, тут ви, вам ніби надоїло, та, оцей блазень тут, і ця карта зеркало. Вам надоїло, що відбувається якась однакова ситуація, і ви себе вже в зеркалі не пізнаєте, да? От ви ніби так часто себе десь обманювали, що вже перетворилися на іншу особу. Також може бути, що ви дуже-дуже довго в стосунках, у вас уже вік просто. І ви тільки зараз побачили, що ці стосунки з вами зробили, да? Ну, бо такий у вас пригнічений стан. Зараз ви ніби як підсумки якісь підводите. Ось підводите якісь підсумки свого життя. От до чого я прийшла, да? Ким я тепер стала? Я ж була не така, я помінялася, трансформувалася. Оця карта помірності в цій колоді, хто працює з цією, з цією колодою, да? Я колись проходила саме по ній навчання окреме, да? Ця карта показує людину ні то чоловіка, ні то жінку. Да? От навіть по, по зображенню видно. Це ніби чоловік, але в нього таке дуже жіноче лице. Він такий худорлявий, да? От не то таке щось посередині. І у вас може бути таке відчуття, що ви вже не та тендітна, да, красива, розумна жінка, а вже жінка-чоловік. Ви себе не, не впізнаєте, ви багато чого пройшли. Прийшлось пройти, прийшлось швидко реагувати на якісь життєві ситуації. Да? І це вас дуже сильно поміняло. І вам не подобається те, що з цього вийшло. Ви десь розумієте, що там, ну, треба було так, але вам хочеться свободи і легкості, а у вас її на даний момент немає. А ви хочете від себе зняти якусь відповідальність, зняти якийсь груз. Можливо, це життя, та, там багато обов'язків, робота тяжка, відповідальності багато, можливо, нема поруч мужчини. Ну, от раніше все одно показано по картам, що ви якось могли розрахувати, ви пробували, ви довіряли. А зараз, якщо він навіть є, то у вас відчуття якоїсь самотності, якась пауза, можливо, між вами. Затяжна така. Також може бути, що ви з цим мужчиною відчували любов, але потім е, якось життя склалось так, що ви розійшлись, і навіть зараз у других стосунках нових, да, ви все одно часто згадуєте, думаєте про нього.
Ще глянемо потім, що в стосунках відбувається. Да, ну ви тут в якомусь своєму життєвому періоду застряли день сурка, такий день бабака, так? І ви м, втомилися від цього. Ви хочете побачити щось нове, поміняти цю картинку, відчути якусь легкість, енергію якусь здобути. Да? Ось такі карти йдуть. Ну, давайте подивимося на нього. Хто тут у нас вийшов? Що за мужчина? Ух, настраюйтесь, карта вискочила. Весь в матеріальному мірі, да, мужчина? Подивимося зараз. Можете проговорити ім'я мужчини, на якого ви хочете подивитись. Скажу так, якщо у вас там життєвих ситуацій з різними мужчинами було декілька, там кармічних мужчин декілька, да, ви можете загадати одного, але вилізти може інший. Таке буває. Буває, що, от, знаєте, наскільки він сильно про вас багато думає, що він пробивається. Ну, в основному, звісно, якщо ви на когось настраєтесь, то його показано. То щоб ви просто розуміли, що бувають збої такі. Так, він, да? Матеріальний світ, світ ілюзій. Угу. Він своє життя, знаєте, як розділив на до і після зустрічі з вами. Дивіться, в якому він тут стані. Багато думок. В нього пустеля, в нього нема життя. Робота, якісь фантазії, думки, мрії і пустота, безконечна пустота. Можливо, якщо це там ваш коханий, можливо, він просто десь так викладається в роботі, да, що нічого не бачить. Ну, схоже, все-таки, що тут якась історія про того, кого рядом зараз нема. Ну, от в нього самотність нереальна, от карти прям показують. Життя йде навколо, а він його просто не бачить, він не помічає, він живе в рутині. Він продовжує жити, в нього щось відбувається. Ну, для нього це як фон, да? Сьогодні, завтра, фон. У вас фон. Ну, ви це помітили і ви хочете змін. А він застряв. Він. Ну, це з минулого хтось мені більше йде, да? Кармічний, кармічний мужчина, кармічний урок. До речі, не випав він так, да, як особистість. Тому це може бути людина, якої вже немає. Якщо ви загадали, да, таке, то вам теж може підійти цей розклад. Ну, краще так не загадувати. Але мушу сказати, яке. Це може бути от хтось з минулого.
А що у вас таке відбулося? Чому ви от розійшлись? Що, що, що відбулося? Чи не розійшлись, паузу взяли? Може, відстань у вас. І ви тут, дивіться, от мені прям іде, що ви от сама, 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 десь далеко можете бути. Відчуття таке самотності глибоке іде. От може він вам не дав іншого почуття, через те ви розійшлись. Причина, причина, чого ви розійшлись? П'ять. Переїзди якісь. Вам було дуже тяжко, якийсь вибір інший. Звісно, тут могла бути і зрада. Могло таке бути. Причина. Причина. Чому ви не можу понять. Як знаєте, тут швидше за все, ніби просто от життя якось так склалось. Склалось, ви віддалились, перестали спілкуватись. Якесь було таке, знаєте, може, непорозуміння, щось ви неправильно зрозуміли, що він вам сказав, чи там навпаки, да? І потім якось життя от просто роз'єднало, і все. Хоча і у вас, і у нього в думках ви лишились один одного, розумієте? Ви один про одного тут думаєте однозначно. Ви думаєте, що може мене отут, да, карта зеркала склалась би життя інакше, якби ми були разом. У нього взагалі пустота непросвітна. Можливо, він навіть і не, якось не склав своє життя. Даже от якщо тут є сім'я, да, він не відчував її ніколи. Не відчував. Якщо ви разом, якщо ви пара, якщо ви загадали свого мужчину, да, там, свого чоловіка, свого коханого, то зараз у нього тут якась іде дуже велика криза. І ви можете намагатись розібратись в собі, типу, в чому я винна, ви ні в чому не винні, однозначно. Ви можете дивитися на себе, да, в зеркало і думати, боже, може поправилась, може похудала, там, може стара стала, чи наоборот молода сильно. Да? Не шукайте причини в собі, однозначно. У нього велике почуття самотності, навіть якщо він з вами, він намагається щось розібратися в собі. Якісь проблеми фінансові знову, да, у нас матеріальний світ випадав, карта скупості. Проблеми фінансові можуть бути, і він старається їх вирішити дуже сильно. Ну, давайте глянемо, що зараз між вами, що карти покажуть. Що зараз між вами?
Ай, карта мести, карта дьявола, да? Це капець, це карта здоров'я. Дуже б хотілося десь щось доказати і дорозказати. Таке відчуття, от знаєте, хто в парі, от ви можете думати, що нафіга я на нього свою молодость, да, свою жизнь положила, я вже от там вже здоров'я немає. Нащо оце все відбулося, нафіга воно мені треба було? Що зараз між вами? Ну, <laughs> кармічна ви для нього жінка, звісно. І він тут теж міг думати, от що, як би склалося, от на, на що ми розійшлись, на що? От тут дуже двояка може бути. Якщо ви разом, ви дуже жалієте, що ви разом, понімаєте? Отак мені іде. Якщо ви окремо, то ви дуже жалієте, що ви окремо. І от така от зараз іде переоцінка. Хто ви для нього? Ну, я дивлюсь, що ви для нього прям рокова жінка. От він, навіть дивіться по картам. Ну, ви, да, <laughs> ви його жизнь. Він от не, не бачить свою жизнь без вас. Якщо ви особливо далеко, бо дивіться, він ніби хоче написати, написати, но не пише. Ну, береться за голову, думає, та у неї там все стабільно, там муж, навірно, є, всі діла. Все одно тут, звісно, більше історія про те, що от якось не склалось у вас колись, і тепер є оці такі думки, з'їдаючі, да, що от скільки було часу втрачено, скільки стресу пережито, і ви не разом, да? І вам би хотілося б так вже якось щось йому розказати, доказати, показати, що ти таку втратив королеву. Та він знає. Він знає, що він втратив королеву. Но він нерішительний, понімаєте? Він нерішительний мужчина. Що між вами зараз? Сім'ї якісь. Якісь сім'ї іначе. Кожен несе свій хрест. Кожен пішов в щось своє. Ну, більше тут така історія. Ну, печально, звісно, якщо ви загадали партнера. Тому що якщо ви загадали партнера, то ой, ці стосунки, вони нещасні, да? Ну, більше схоже, що хтось з минулого. І вас розвела судьба, да, і кожен пішов своєю дорогою, ну, нещасливою дорогою, нещасливою. Ви один про одного думаєте. Ви один про одного думаєте. Що він думає? Давайте глянемо. Що він думає про вас? Що він думає про вас? Ах.
Що у вас жизнь сложилась хорошо. Я скажу, що він думає, що він би вам би, може, стільки не дав би. Таке відчуття, знаєте, от по картам, що він от хотів якось проявитись, ну побачив, узнав, да? Через когось, може, там, чи в соцмережах зараз можна побачити ваше життя. І ви транслюєте життя там, нормальне, сімейне, стабільне, спокійне життя, якісь свої перемоги, да, якісь свої удачі. І він так тушується, да? Не, не проявляється із-за цього. Є перешкоди, є перешкоди. Що він думає про вас? Ах ти, який жартовник. Ну да, він думає, що тут хтось є. І от, ну думає часто, да, там сьогодні більше, завтра менше, але думає. Ну тут уже є, є треті особи, швидше за все. Є треті особи, і він навіть як друг стісняється прийти, навіть як друг. Ну, йому тяжко бути другом, коли от на серці таке, на серці, що у нього, і глянемо зараз. Що у нього на серці до вас? Одні такі карти е, заботи. От і карта заботи випадає, да? Він би хотів би тілесного контакту дуже і емоційного контакту дуже з вами. Ну тут ніби від вас стоп іде. Від вас іде стоп. Ви тут думаєте, там, ну от так сложилось, все нехорошо, там, да. А може у вас і все нормально зараз, але ви все одно жалкуєте, згадуєте, що як би могло би бути. Як би могло би бути? Він у, вашу, у вашому житті теж дуже велику роль зіграв. Ви в його житті ще більшу роль зіграли. І він тут думає про вас. Ну ви, от кажу, у вас якась трансляція такого життя іде, що він би вас не зацікавив, бо він цього не помічає і не, ну, не, не бачить його поруч з вами, да, себе поруч з вами, він не бачить. Йде від вас якийсь блок. Ну, хорошо. Чи буде він колись діяти вообще? На, на, наважиться він колись до вас хоча б смс-ку написати, да, просто спитати, як справи. Та не бачу я. От через когось може привіти слати, маніпуляція, да, через якогось мужчину. Ще, знаєте, таке може бути, от Наприклад, там, якщо там, до прикладу, це що бывший однокласник, є якийсь общий чат, і він там так лайк там під якоюсь фоткою може бути, я не знаю, що придумати, да? Ну, от ніби через, через м, якусь маніпуляцію, типу такий завуалірований сигнал може дати. Або ви, до прикладу, не знаю, е, десь побачитесь, і він е, головою махне, ну навіть не підійде, понімаєте? От так, ніби я же ж і пореагував, щось він так боїться, переживає. Чи там огоньочок якийсь, да, вогник під е, рілсом <laughs> поставить під фоткою. Ну, це ж ні до чого не, не обов'язує. І ви навіть можете і не помітити це, розумієте? Якщо у вас насичене життя. Проявиться він колись. <laughs> Ви чекаєте, ви чекаєте. Ні, я не бачу. Тут, дивіться, у ваших думках прояви, можливо, щоб ви проявили. Ну, хорошо, давайте, <laughs> не знаю, чи вам треба, да? Якщо ви відчуваєте, що це ваш розклад, і вам ніби хочеться знову хоча б поговорити, там, да, якось прояснити якусь ситуацію, то давайте подивимося, якщо ви хочете, да, якщо ви проявитесь, що би тоді було? Якщо би ви проявились, що би тоді було? Ну, карти показують, новий вояж був би. Чомусь вас кошки, да, на душі шкребуться, якщо б ви до нього проявились по дев'ятці мечів, ви би переживали, ви дуже боїтесь теж написати. Ну, був би новий вояж. <laughs> Ну, був би новий вояж, дівчатки. Ну, не знаю теж, чи ви напишете, понимаєте? Я бачу тут тишину, наблюдення. От більше для таких розкладів. Я вже навіть і забула, що я говорила, да, що от ви можете пара. Все одно мені схоже, що ви не пара. Або там між вами пауза, відстань. Ну, все одно дуже схоже, що хтось з минулого. Це общий розклад. Хочете свою ситуацію розібрати, пишіть, ну, для особистої консультації. Тут мені і пішла історія от саме про кармічного якогось мужчину з минулого, з яким от не склалось, а могло би скластися, могла би скластися сім'я, да? Могла би скластися любов. Але от роз'єднало. От в кожного своя життя була. Може, ви були вже в сім'ях, коли ви зустрілися, і ви влюбилися. Таке буває. Но не ушли. Но не ушли з цих стосунків. І тепер один про одного думаєте, жалкуєте. Ну, дивіться, да, Сніжна королева і жриця, дуже вони схожі між собою. Ви вже якось вважаєте, що час пройшов. Можливо, багато років пройшло, ви думаєте, та куди він там вже на мене ніколи не гляне, я вже не така красива, да? Ми вже постаріли, там, позросліли, я помінялась.
Ще засміє там, да? Чи в такому дусі. І ви себе такою броньою захистили. Ну, у вас теж внутрішня трансформація, де ви ніби зараз себе приймаєте і боретесь е, за якісь, я би сказала, більше навіть за зовнішній свій вигляд. І за внутрішнє теж, да? Це, е, знаєте, таке мислення старої людини, коли вже там все відомо, я все знаю, де нічого хорошого не буде. Ну, багато, і не у всіх. І ви можете теж за собою зараз помічати, що у вас вже пішла така, такий негатив, да, від себе. Що це все вже понятно, нічого хорошого не жде. Мене баба колись сказала, я коли дзвонила до неї привітати з днем народження останні роки, <laughs> бо далеко проживала, я тільки могла подзвонити. Я до неї дзвонила, вітала, вона: ой, Ользю, ніц доброго не буде, казала, ніц доброго не чекає. Кожен рік, років, мабуть, останніх п'ять. Вона так говорила, що ніц доброго не буде, буде все зле, все погане. І от з часом, коли ти вже, ну, багато раз шишки набив, дуже тяжко зберегти віру в щось хороше. От ви можете в собі зараз ці зміни відчувати і боротися, і навіть не те, що боротися, а сопротивлятися їм. Да? От що я не хочу цих змін. І могли от згадувати когось з минулого, що, Боже, а якби я там з цим, не знаю, з Володимиром колись зійшлась би, як би моє життя склалося, може було б хорошо, а може було б так, а може було б сяк. Ну, це такі роздуми і його, і ваші. У вас що якось життя склалося, да? У ваше життя склалося. Ви навіть можете, я ж кажу, бути в сім'ях, там всі діла. І, ну, і у вас воно навіть якось щасливіше йде. А в нього там ще печаль. <laughs> У нього там нічого такого. Він якось такий розвалюха внутрішня, да, відбулася. Ну, ось такий розклад сьогодні. Така історія вийшла. Якісь обіди вас роз'єднали. Десь він не взяв якусь відповідальність, може, не зробив вчасно пропозицію. Ну, дивіться, долі ваші, вони перетиналися. Навіть якщо от не реально, то якось віртуально перетиналися. Ви от не просто так зустрілися колись в цьому житті. І тепер от думаєте один про одного. Це безперспективно все-таки, мені здається. Безперспективно. Був би новий вояж, звісно, якщо б ви пішли, але ви не підете, у вас теж тут є свої стримування. Це такі, знаєте, на подумать роздуми просто, що от як би могло би бути. І ви не помиляєтесь в тому, що цей мужчина дійсно тут е, життя його не склалось через вас. Ви його, як то кажуть, така рокова жінка, розумієте? І навіть якщо це недавно відбулось, недавно відбулось, ви відчули в собі зміни, І дороги назад я тут не бачу. По крайній мірі зараз, да, ближчим часом. Ну, от так, от такий розклад сьогодні. Пишіть, будь ласка, в коментарях, про що він для вас, да, діліться коментарями. Пишіть свої історії, залюбки їх почитаю, дам зворотній зв'язок. Ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!